А вечір співає свою колискову, шепоче у вікна, що спати пора. Почули відраз всі легесеньку втому, і кожен солодко собі позіха. За день, що втомив нас, бо праці багато, про сон і не думалось, аби все успіть. Як тільки стемніло, заходиш у хату, і тихая лінь огорнула за мить. А вечір заглянув у вікна й помітив, як очі злипались до теплого сну. Яснесенький місяць й собі запримітив, посипав зірками хатину усю. І ніч панувала не тільки годину, чіпляла на небо зірки із відра, чумацьким шляхом колискові линуть. Спішім всі до ліжка, вже спати пора. Не бачили ми глибокої ночі, бо вечір, як завжди, нас гарно приспав. Усе шепотів про казку, й охоче солодко від цього він сам засипав. А ніч все гуляла, ходила, де тільки хотілось, сама все робила, допоки всі сплять. І навіть в природі тихенько сопілось, уміла й вона всіх гарненько приспать. Ось так ніч проходить, а ми і не знаєм, яка ця таємна і тиха пора. Дай Боже здорового сну усім побажаєм для світлого дня і нового добра.